Сьогодні у нас на порядку денному сім питань і додаткових ще є три питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Гощанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Вільовича немає, будемо заслуховувати на сесії, так?
Комісія бюджетна розглянула попередні.
І питання про зміни, ага, є, Дмитро Петрович, про внесення змін до рішення Гощанської селищної ради від восьмого квітня двадцять першого року номер триста шістдесят п'ять про програму забезпечення депутатської діяльності депутатів Гощанської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Дмитро Петрович, слухаю.
Ну, була пропозиція включити, щоб депутатам, ті, що не місцеві, виплачувати добові. Але бюджетна, вчора бюджетна комісія одноголосно сказала, що це питання знято.
Да ви що?
Тобто земельна комісія теж не визначилась, спільна комісія. Я просто кажу так, як є.
Угу.
І спільна комісія гуманітарна і комунальна погодила. Воно виноситься на дві комісії, на вашу і на бюджетну. Бюджетна сказала, ну, чотири, ну, сказала, що, що
Недоцільно.
А яка це сума до тої нашої програми додається?
там сім тисяч гривень поки що, до кінця року.
Сім тисяч.
Просто що, ну, там, це, типа, за кожну комісію, відвідання кожної комісії не місцевої триста гривень, за кожну, ну, типа, добові.
Бюджетна не погодила.
Те, що пропонували окремі депутати, тоді збиралися голови комісій, вони, було голосування в групі нашій, хто підтримав. Я на підставі цього я підготував зміни до нашої. У нас була програма депутатської діяльності, там, де ми по п'ять тисяч гривень кожен депутат мав право надати матеріальну допомогу для населення.
Угу. Я бачила.
Я просто її трошки модернізував і додав там два розділи щодо... Ну, вона є.
Я бачила, я бачила, я
То це
Так.
читала.
двадцять перший, двадцять п'ятий, до кінця цього року тільки, так.
До кінця року. Ну, щоб не змінювати ту програму або робити окремо. А тоді вже в наступному бюджет, бюджетному.
Нова буде, якщо то.
Що робилося двадцять перший двадцять п'ятий роки? Ну, це мало бути.
То що, ми маємо голосувати? Чи що?
Які ще питання до Дмитра Петровича, кажіть?
Можете погодити, можете не погодити. Ну, комісія бюджетна пропонує зняти його. Їхня пропозиція. Я так само її буду, мушу озвучити.
А комунальна і гуманітарна погодили.
Погодить. Земельна не визначилась, правильно?
Так, ну не дуже вони е, в захваті від цього.
Так, ну, ну, скажімо так, вони теж не підтрим... не підтримували, але...
Я не підтримую там принаймні.
Тоді голосуємо. Хто за? Ніхто не за, хто проти? Один. І утримались троє. Тоді на сесію.
Значить, теж та сама історія.
На сесію.
На сесію.
Ну тоді, ну але пропозиція бюджетна, просто я вам кажу, ну, зняти його взагалі.
Ну, якщо нема коштів, то.
Ну, будемо підтримувати.
Кошти є, ну якби сім тисяч передбачає, ну воно піде все рівно в ту програму, яка вона є. У нас є ж програма.
Мгм.
Просто в кінці року вони або розподіляться, або перейдуть в іншу.
Так, тепер ще питання про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Олександр Володимирович, слухаємо вас.
Там в попередніх проєктах рішення помилково було неправильно записано меморандум, тому пропонується затвердити меморандум про співробітництво у формі партнерства між Гощанською селищною територіальною громадою та Софіївською селищною територіальною громадою у формі партнерства, що додається.
Селище.
І відповідно доручити Гощанському селищному голові підписати меморандум про співробітництво між Гощанською селищною радою та Софіївською селищною радою у формі партнерства. А сам меморандум у вас є, там просто в шапці неправильно шапка викладена.
Номер два пише.
Шапка меморандуму, меморандум про співробітництво між Гощанською селищною територіальною громадою та Софіївською селищною територіальною громадою у формі партнерства. Не номер два. Це помилково спеціаліст зазначив номер два.
Ну, я вже собі записала, да.
Тому пропонується із, зі змінами цими підтримати.
Проект рішення. Якісь питання будуть, колеги? Не буде. Ставимо на голосування. Хто за таке рішення з змінами? Рішення приймається. Так, одноголосно. Так. Так. Слідуюче питання у нас про затвердження положення про відділ розвитку громади Гощанської селищної ради. Олександр Миколайович, прошу.
Доброго дня. Що хочу розповісти, відділ розвитку громади буде реформований на два відділа і один структурний підрозділ. Тобто у відділі розвитку громади залишиться проектна діяльність, міжнародна діяльність і залучення міжнародної технічної допомоги. У відділ розвитку, у відділ економіки буде, це вже за друге зразу питання, нічого страшного, чи поки по цьому.
Да, хай буде, так, так.
Да, щоб доповідаю зразу, що буде.
А, ви про економіку теж, зрозуміло.
Да, бо два питання, воно якось поєднано.
Угу.
У відділі економіці буде соціально-економічний розвиток, інвестиції, публічні інвестиції, е, публічні закупівлі, комунальне господарство і створення сприятливих умов для малого та середнього бізнесу та аграріїв.
О, аграрії, хотіла запитатися, ж аграрії теж будуть в економіці.
Так.
Угу.
І ще сектор буде, сектор, до сектора, да, да, до сектора вже відійде енергоменеджер і управління комунальним майном.
Ну, це вже в нас управління комунальним майном.
А хто у нас енергоменеджер?
Ліда Сочик.
Це також є в відділі розвитку громади, є спеціаліст, який займається.
Ага. Ага, поняла. Ясно. Якісь питання, колеги, будуть?
То що, власне, змінюється?
Розділяється стратегічний
А, просто
Розділяється відділ, да.
відділ.
розділяється.
Тобто був один відділ, стане два відділа і один сектор.
Стане два.
Добавляються люди?
Люди
Ні,
Ні, ні, в
в межах,
ні, не
межах
Той
межах
добавляється.
Так, в межах штату.
Так, так,
Так.
Це ж воно, чому проводиться така реорганізація, пов'язано із запровадженням такого поняття, як публічні інвестиції, так?
так, в межах штату. Да.
Да.
Де має обов'язково, да, одне із, що має бути обов'язково в селищній чи будь-якій іншій громаді от такий відділ по такому напрямку.
Одне із, що стало, да,
Угу.
який буде займатися публічними інвестиціями. І так, як керівник відділу, можу сказати, що відділ, ну, настільки став вже об'ємним і з різними функціями, що, е, знаєте, отак як зранку прийшов на нараду, зайшов до одного заступника, до іншого, до голови, до керуючих, і тобто всі питання в одному відділі збираються. І не встигаєш реагувати на всі ті моменти, які... І разом з тим, якщо займатися такою бюрократичною роботою, відходить на задній план міжнародна діяльність і грантова діяльність.
Угу.
Тобто не встигаю. Через те от така реформа.
А керівник відділів тоді.
Керівник відділу розвитку залишаюся я, відділу економіки Оксана Ісаківна.
Угу.
А в секторі...
Ну, в секторі ще в мене в відділі не буде.
Вакантна посада.
Буде тільки спеціаліст, переведеться чи звіль... не, звільниться і прийметься, так?
Ага.
Такої посади, як завсектора, немає, так?
Перевести його.
Є.
Є.
Е, завсектора є, тільки вона
А, є?
Нема, воно, воно буде вакантне.
буде, да.
А, вакантна буде, так.
Да, на сьогоднішній день вона виконує.
Але туди когось треба брати, тому що ну, об'єм роботи такий, що да.
Робота є, багато роботи.
Є, є ще окремо, що ще визва- визвало це, тому що ті зміни, що пройшли в лютому місяці, не знаю, чи казав Олександр.
По публічних
Це то,
По публічних
закупівлях.
да.
Так, казав, казав, сказав, так.
інвестиціях, да, казали.
І це покладено на кож... на окремий орган має бути, який має займати, ну, коротше.
Це таке дурне, що це ужас просто.
Це взагалі.
Якісь питання ще є, колеги, до Олександра Миколайовича? Тоді голосуємо. Хто за те проект рішення прийняти одноголосно. Дякую. Так, далі питання про вступ Гощанської селищної територіальної громади до добровільного об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціації «Енергоефективні міста України». Теж Олександр Миколайович слухає.
Е, так як у відділі розвитку громади з лю- з лютого місяця працює енергоменеджер, одною із е, такою, знаєте, функцією треба моніторити використання е, енергоносіїв в громаді. Для того, щоб це полегшити, є пропозиція з- заключити членство з асоціацією, де в них за вісім тисяч гривень вони надають програмне забезпечення, яке буде наповнюватись і можна буде моніторити і поденно, і помісячно, і по роках, що дасть можливість для економії і залучення грантових коштів. Плюс, е, якщо на ринку зараз ця, про- це програмне забезпечення коштує від тридцяти п'яти гривень, то асоціація нам його надає за вісім і е, надає супровід і навчання по цьому, по цій, по цьому програмному забезпеченню. Це одна із...
Це вісім тисяч в місяць чи що?
Це вісім
В рік.
А, в рік?
тисяч в рік і вступний внесок вісім тисяч.
Ну, я читала в проєкті, що вісім тисяч.
Добре, а що е, ну, він для нас буде давати конкретно? От конкретно, що енергоефективність, якесь програмне забезпечення. Що воно, яка ф- опція його, функція?
Основна опція, функція – це моні- щоденний моніторинг використання. Тобто, ну, для прикладу кажу, там, де ми їздили по тих громадах, де це вже працює, тобто вони сказали, бо ми пропонували і може по- щотижневий, щомісячний, вони кажуть, ні, щоденний моніторинг, він дає ефективну роботу. Тобто є відповідь в кожній структурі, де є лічильник, є відповідальна особа. Вона щоденно подає, передає чи вносить показники, і зразу відповідно цим проводиться і моніторинг, і убезпечення від того, що це буде чи зловживання, чи, можливо, неправильне використання, чи, можливо, навіть хтось забув воду виключити, і воно біжить там, і зразу буде ре-, ну, реагування на це таке.
Угу. А як вони підключаються в єдину мережу?
Сам процес підключення, я думаю, що це якийсь додаток, в якому буде доступ наданий відповідальній особі, і вона щоденно до десятої години має внести показники лічильників.
Ну там не тільки лічильник, там
Ага, тобто.
Це організації, так?
ще багато. Да. Школи, культурні центри.
Це всі, всі будівлі і всі організації, де є лічильники.
Ми подаємо, так?
Тобто, починаючи...
Тобто щоденно туди вносяться е, цифри лічильників. Але це все ж таки теж людський фактор там працює.
Все.
Звичайно, тобто, а й роз-,
Тобто він подав інші цифри, і ми не бачимо тут точно, що.
да, тобто, але енергоменеджер при тому всьому моніторить, що якщо він знає, що, наприклад, там в школі десять кіловат за день світла має бути, а на слідуючий день чомусь подають п'ятнадцять, то в енергоменеджера зразу виникає питання, чому п'ять кіловат зверху, де, чому, і відповідно відповідальна особа має пояснити такий скачок. Будьте здорові.
Або, можливо, там якась аварія сталася.
<clears throat> Так, так.
Да, тобто, ну,
Ні, ну це хороша штука.
Ще які питання? Є Олександр Михайлович?
І ще просто, що я добавлю, просто це дасть можливість, як казав, брати, якщо там, ну це ж перші будуть перші проходці, і першим проходцям завжди є якісь бонуси. Тобто дозволить реалізовувати спільний проект. Так, якщо це, це громадська організація в партнерстві з органами місцевого самоврядування, зазвичай це, на це звертають увагу, і саме навіть міжнародні донори, там, де вони, їх енергоефективність, ви знаєте, вони рахують дуже свої гроші. Вони
ну, що якщо так уже говорити, то на сьогоднішній день громада і всі установи не можемо податися на енергозберігаючі такі глобальні проекти, тому що в нас не ведеться щоденний моніторинг використання цих ресурсів.
Моніторинг. Зрозуміло. Угу.
Тобто для того, щоб потім кудись класно податися, да.
Ну, це, це вже такий старт, база така, я так розумію.
Да, це, ну, ні, зараз воно в ручному режимі, але це багато часу займає.
Угу.
Тобто, якщо, грубо кажучи, енергоменеджер перейде в сектор, він може іншу функцію виконувати, поки будуть відповідальні особи подавати, а не алло, добрий день, запишіть і все інше.
Угу. Угу.
Тобто це буде на авто-, доведено до автоматизму. І, наприклад, якщо грантова заявочка подається і там Грантодавець каже, дайте мені показнички, будь ласка, за такий-то день, такого-то року, і в нас воно вже все виводиться, дається, тобто це сертифікована програма.
Чи корисна програма?
Так.
Які ще питання є до Олександра Миколайовича? Немає питань, тоді голосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, про, проти немає. Рішення на сесію рекомендуємо. Так. Про внесення змін до структури та чисельності виконавчого апарату Гощанської селищної ради та виконавчих органів з правом юридичної особи зі змінами та доповненнями. Ну, мався Микола Миколайович, доповідає Дмитро Петрович, я зрозуміла, так?
Ну, ну, я, я просто ро- те, що ми про що ще нам розказував Олександр Миколайович, це в, в рамках зміни тих положень і в рамках зміни структури, тобто в чисельності, то ніде не збільшуємо, просто з відділу в відділ переводимо е, людей, ну будемо переводити.
Угу.
І відділ розвитку лишиться замість сіми людей троє, відділ економіки троє, і одна людина йде е, до в с- е,
Сектор.
Було одинадцять, буде дванадцять.
Земельні.
земельний відділ, да, штатну одиницю, і там, і там при земельному відділі, там ви будете зараз восьме питання, якого ну, немає в порядку денному загальному, це зміна
Штатна одиниця.
Додатково.
положення саме по відділу земельному, так званому земельних відносин, там, де буде сектор, який буде займатися управлінням комунальним майном. Ну і ще там певні напрямки, які визначені положенням. Розмежували, наприклад, відділ економіки, бо ну, це буде дуже багато чого так, бо дуже багато всього.
Розказував Олександр Миколайович тільки що, да?
Да.
Які ще питання є по структурі?
Це в межах тої структури.
Все зрозуміло.
Немає, голосуємо. Хто за? Добре, дякую. Так, додаткові питання. Про затвердження положення про відділ земельних відносин, екології та благоустрою Гощанської селищної ради та затвердження положення про сектор з питань управління комунальною власністю відділу земельних відносин, екології та благоустрою Гощанської селищної ради. Олександр Олександрович, прошу.
Так, в зв'язку з реорганізацією відділу розвитку громад, відповідно, до нас передаються функції по управлінню комунальним майном і функція щодо енергоменеджменту. Так? В зв'язку з цим в нашій структурі відділу утворюється сектор для реалізації цих покладених обов'язків, так, який буде складатися з двох, з двох штатних одиниць, тобто завідувач сектору і головний спеціаліст. В зв'язку з цим вносимо зміни до положення, де прописуємо, що в структуру відділу входить сектор, так, і затверджуємо, і пропонуємо до затвердження даним проектом рішення саме положення про сектор управління комунальним майном. Ну і прописуємо всі функції, відповідно, що таке управління комунальним майном, коротко скажу, це повністю його облік, це перше, потім облік майна, яке передано в оренду, як воно використовується, це проведення аукціонів, ну і інші функції, які пов'язані з комунальним майном. Так само передача цього комунального майна нашим комунальним підприємствам, прийняття в комунальну власність, якщо є таке майно. Тобто повністю керівника сектору ще немає, але, надіюсь,
Хто керівник сектору буде?
Вакансії.
буде. Бо якщо ця одна людина е, яка перейде із відділу розвитку громад, вона просто не потягне, і в тому числі і ми захлинемося із цим усім.
Колись сектор був вже у вас, тільки по благоустрою.
Сектор був, але то було там дві людини, да, по благоустрою.
По благоустрою, мабуть, то був. Я пам'ятаю таке.
Був. Але благоустрій так само зараз в нас, просто без сектору.
Ясно.
Тобто у нас і земельні ресурси, і екологія, благоустрій, і плюс ще це.
Угу. Майно.
Да. Якщо буде дві людини, я, ну, я казав і Дмитру Петровичу, і Івану Володимировичу, якщо буде дві людини, ми його потягнемо. Якщо буде одна, ми його не потягнемо.
Ну, треба, ну, у нас є ідеї певні, але то ідеї.
Я просто ще так добавлю з того, що було у відділі, тобто у нас завжди не вистачало цієї людини, яка займалася комунальним майном. Вона тільки якщо приходила, у нас зразу закривалися інші питання цією посадою, і воно завжди, ну, було в додаток до другорядне, да, і
Другорядне.
А це насправді великий ресурс
виконували люди. Да.
Я в минулому скликанні була членом комісії про безхозному, по безхозному майні.
громади. Та й у нас зараз вона є, але вона ж.
Їздила по цих хатах, <laughs> перевіряла, дивилася. Які є питання ще до Олександра Олександровича? Немає. Прошу голосувати.
Немає.
Хто за? Дякую. Так. Слідуюче питання про затвердження угоди про соціально-економічне партнерство. Знову ж таки, про що і що?
Ага.
Пропонується до вашої уваги затвердити угоду про соціально-економічне партнерство між товариством з обмеженою відповідальністю сільськогосподарським підприємством «Агат» та Гощанською селищною радою.
Ну, то, значить, теж так само треба в, в назві додати, щоб було, бо ж тут же ж просто...
І що, воно- і що за партнерство?
Ну тут Це у нас такі є, коротко, у нас є з аграріями, наприклад, з Акрісагро, у нас є угода, і там відповідно до орендованих земель, тобто паїв, е, за кожен гектар підприємство, наприклад, на той населений пункт передбачає кошти, типу, такої соці...
Угу. Угу. Якийсь відсоток вони. Угу.
соціальної угоди. Це їхня добровільна воля. У нас є з Акрісагрос, Акрісагро, Горинь Агро, це Липківська сторона, є Щербачук, тільки Щербачук там не, по, немає грошей, тут є чітко вказані гроші в даних угодах.
Угу.
І це
сто двадцять гривень за гектар землі. Загальна сума договору двісті тисяч. Напрямки використання: благоустрій, так, благоустрій інфраструктури, допомога на соціальні потреби, допомога на
Це Симоні, да?
вони готові зробити вулицю, правильно, Іван Володимирович?
культурні заходи, охорона культурної спадщини.
Його цього питання нема, да, роздруковано?
Нема, це...
Ага. То тоді, то тоді так
Ні, воно є роздруковане.
Яку вулицю?
само ж треба додати.
Симонові Хабарська.
Дайте, будь ласка, ручку,
Хабарська?
Поточний ремонт треба зробити
назву, да. Ні.
Так вони вже
капітальний.
Кажіть про затвердження
зробили.
Ні, то ми зробили капітальний ремонт, а тепер дві в рамках цієї
угоди, про соціально-економічне партнерство. Далі.
Сама назва, вона може бути.
Радою, так?
Ми, ми так само назву і не міняємо в тому проєкті рішення, що я вам говорив.
Ні, треба, треба міняти, міняти.
Воно теж нема між ким, але все рівно ж, ну, мені здається, що треба.
Ні, дивіться, назва, в назві не повинно бути відображена повністю, не повинно бути.
Не повинен.
Чого?
Це, це
А дивіться, бачите, якщо ми говоримо про пліч-опліч, це є зразок затверджений, ну, там, де в назві є між ким і ким.
Угу. Добре.
А тут, ну, можемо додати, це нас...
Треба добавити.
можемо додати, а можемо не додати. Бо сама назва — це є короткий виклад того, що є в цьому.
Ну, але треба яке партнер? Між
Просто, якщо ми додамо, то це полегшить, скажімо так, користування цією, цим
Ну.
користування і пошук в інтернеті, і все.
рішенням і, і так далі. Ну, можна додати.
Ну, було б взагалі непогано.
Бо ж не знайдуть, якщо з пошуку шукати по назві, так ти ж
Соціально-економічний партнер.
Угу.
його ж не знайдеш, де там.
Ну, то давайте додамо, Міжгощанська селищна рада
Ну, тоді,
Дайте мені ручку, я
та, та то
тоді, тоді,
запишу і завтра
С Г П.
так, тоді так само додаємо і в попередньому рішенні, так, між ким і
все однаково скажу зразу. За всі три рішення скажу.
Угу.
ким.
Да, да.
Так, зміни внести туди.
Ти просто не був. Тобі, да.
Ну.
Добавляємо Софіївську.
Радою. А тут між і мікім назва як правильно?
Е, С Г П, Е, ТОВ, С Г П, С Г,
ТОВ
Ну, тут можна
ТОВ
ТОВ ага.
ТОВ, С Г П, ага.
С Г П, ага.
С Г П Ага.
Та Гощанської селищної ради. Про затвердження угоди про соціальне.
То я написала між Гощанською селищною радою та ТОВ С Г П Ага. Так?
Так, так.
Ну, тут це зовсім друге питання, тож...
Сам є у них абревіатури С Г П? Мені здається, що немає.
Так, голос... Є ще питання?
Мені здається, є.
Колеги, є ще питання?
Глянуть угоду. Є угода?
Є, є.
По угоді.
Там С Г П.
Да, да.
Ну, це коротка назва.
двісті тисяч, да, у нас там?
А?
Е, повна назва
двісті тисяч, по-моєму.
А воно хватить на дорогу двісті, на дорогу двісті тисяч.
Товариство з обмеженою відповідальністю господарське підприємство.
Ну, не
А,
А, є, да?
хватить, але...
С Г, а, сільськогосподарське,
Але, але ще селищна докладає.
Так, так.
сільськогосподарське, С Г П, правильно.
Да, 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 правильно.
Угу.
Є ще питання до Олександра Володимировича? Немає. Голосуємо. Хто за?
Тобто винести з правками комісії.
Внести зміни.
Так, внести зміни, то тепер питання різне.
Це теж порядок, ну,
Які у нас, які є
Нема,
спочатку на
питання?
нема.
порядок денний.
Це питання різне, які є, колеги, питання?
Так.
Немає.
Нема. Дякую всім.
А тепер